Привіт усім! Сьогодні готуємо домашні картопляні чипси. Насамперед беремо картоплю, миємо її та очищуємо від шкірки. Все. В якусь ємність набираємо воду та розрізаємо картоплю на квадратики, щоб вона швидше зварилась. Кладемо воду. Беремо рушнички та викладаємо на них картоплю. У каструлю перекидаємо картоплю та заливаємо її водою. Ставимо варити. Варена картопля має проколюватись. Зливаємо воду, але не забуваємо лишити трошки на дні. Робимо пюре. Щоб у чипсах не було грудочок, ми перетремо її через сито. Ось так. Тепер додаємо спеції. У мене сіль, перець та паприка. Усе перемішуємо. Противень застилаємо пергаментом. Формуємо невеличкі кульки та виставляємо. Зверху також накриваємо пергаментом, беремо стакан та роздавлюємо. Скажу чесно, в мене не вистачило терпіння, тому під кінець робила великі чіпси. Кладемо випікатись в розігріту духовку. Моя перша партія підгоріла трошки, ну це нічого. Зате подивіться, яка друга, які вони рівні та гарні. А хруст як в магазинних. Дякую вам за перегляд. Надіюсь, вам було цікаво.